Так починається нова благодійна вистава у Черняхові «Івасик Телесик». Сюди уже потрохи сходяться діти, аби подивитися нову казку. Батьки ж малих зізнаються, це розрядка не лише для малечі, а й для них.
Такий період потрібна це така підтримка, якийсь позитив, енергетика. Як би не було, кожен день плакати, це не є щось таке особливе. А от вірити в те, що буде краще, то й потрібно і нам трошечки розвіятись.
Пані Олена розповідає, вірить, що кинувши кошти у скриньку, вони зможуть допомогти і її сину, який нині на передовій.
Ці кошти, які даю для наших дорогих і рідних, і мій син також там. Кожен день молюся, плачу і вірю в те, що всі будуть тут.
У те, що своєму тату зможе допомогти, вірить і чотирьохрічна Настя. Дівчинка за таке коротке життя пізнала, що таке війна, і чітко розуміє, що зараз робить її батько.
Мой папа у школы, он меня защищает.
І це, і це гроші теж збирають так, щоб і твоєму тату допомогти, да?
Угу. Да.
Давай тобі допоможу. Ось тут, бачиш, така дирочка, да, сюди. Молодець. Збирає кошти колектив місцевого будинку культури. Працівники зізнаються, коли почалася війна, думки довго не могли зібрати докупи.
Як робити, як жити далі, що буде з нами, що буде з нашою культурою, як ми будемо нести надалі свою культуру, свій талант, показувати людям.
Та щойно оговталися, зрозуміли, що власне культурою теж можна допомогти і не лише морально, а й фінансово. Тоді почали зідзвонюватися, хто готовий вийти на роботу.
Я повністю обладнав блокпост своїми світловими приладами, забезпечив електроенергією і всім необхідним. І так сталося, що я побачив потребу в тому, що я можу зробити, я буду більш дієвішим зі своєї сторони, маючи життєві надбання в музичній сфері. Тобто я зрозумів, що я можу цим допомагати надалі солдатам, військовим.
Далі постало питання, як саме збирати кошти, аби у холі стояла не просто скринька, про яку за кілька днів забудуть, а про неї пам'ятали. Вперше виступив колектив «Просто неба» на місцевому ринку. Тоді за кілька годин вдалося зібрати необхідну суму для земляка на закупівлю тепловізора.
Це було стихійно, але дуже дієво. Тоді ми зібрали майже п'ятдесят три тисячі, якщо не помиляюсь, там навіть доносили ще потім кошти, ну, приблизно така сума була.
Згодом, зізнається Олексій, стало помітно, що люди втомилися і менше стали донатити на Зе Се У. Втім, разом із колективом стали шукати вихід далі.
Тому було прийнято рішення робити онлайн-виступи.
Проводити якісь ефіри, говорити з людьми, щоб вони не забували про те, що відбувається сьогодні в Україні, тому що ми розуміємо, там, де йдуть ворожі дії, там, де війна йде, там люди гинуть, нам цього всього не зрозуміти.
Згодом підключили і вистави. Режисер самотужки виготовляє усі іграшки, щоб допомогти колезі.
Взагалі ми почали нашу першу виставу «Коза Дереза» під час воєнного стану. Ми почали «Козу Дерезу» робити. Фраза у нас була, від якої ми відходили, це «Геть із хатини коза некрасива». І, власне, ми від цього почали будувати всю казку, і це, скажімо, прийняло такий фурор. І у нас колега має чоловіка, який зараз у нас на війні, і ми вирішили для нього також зібрати кошти для того, щоб йому допомогти воювати і захищати наші землі.
Дружина військового розповідає, коли чоловік зателефонував із фронту і попросив тепловізор, відразу знала, куди має звернутися. Допомогти потрібно іще двом землякам, які по збігу обставин сусіди тепер і по блокпостам.
Він вже там знаходиться більше трьох місяців, і військовий досвід у нього тільки армія. Але не зміг сидіти вдома і пішов захищати нашу країну і свою родину. Потрібно на два тепловізори п'ятдесят шість тисяч, тому що це треба на два блокпости, так як мій чоловік служить із хлопцями з однієї вулиці, які у нас проживають. Вони танкісти, а мій чоловік артилерист, тож потрібно два тепловізори. Збираємо.
Крім цього, у місті збирають на ще один тепловізор. Долучаються до волонтерства і місцеві діти.
У нас були діти, які е, працювали як вуличні музиканти, сиділи на сходах, грали на гітарі, співали і збирали. У нас були діти, які приносили свої заощадження із скриньок, які вони розбивали. Е, останній тренд – це малювання картин. Е, дівчинка черняхівська, е, старшокласниця е, Діана Капінус намалювала картину такого шикарного кота акриловими фарбами по полотну і виставила його на аукціон, заробила за нього дві тисячі, і гроші пішли на машину воїну із Головиного Володимиру Рудюку на передову. Потім ми збирали на тепловізори, назбирали на багато тепловізорів. У нас є в Данії дівчина черняхівська, яка там працює, Олена Крисюк, і вона знайшла магазин там, де нам роблять скидки.
А щоб людей постійно тримати у тонусі, Олексій записує пісні, знімає кліпи. Каже, звісно, картинка може не така професійна, як у інших, втім із душею та добрими намірами.
Ми ще знімаємо Пісні в такому або тут, або є у нас деякі локації, де ми відзнімаємо їх і викладаємо просто окремо піснями і підписуємо збір коштів. Тобто так люди більш дієвіше реагують, ніж просто на викинутий пост в соцмережах.
А якщо ви бажаєте допомогти черняхівським патріотам швидше зібрати кошти на тепловізори, карту для переказу можете побачити на екрані. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.